Всім привіт! Ви на каналі Квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні 13 вересня. Хочу показати, які на даний час, як підросли в мене полунички постійного плодоношення. Вже так вуса пустили, вже й дозрівають ягідки. Ось це сорт Бріна. Я обривала квітки і знову треба обривати, тому що це сорти постійного плодоношення на цім ряді. Приходиться постійно контролювати. Буду забирати ці вуса, от вже корінці є. Буду забирати їх на вкорінення, відрізувати і ставити окремо, щоб не стягували мою полуничку, щоб кущики гарно розросталися. Така бріна. Бріна солодка, смачна ягодка, велика. А це 15-107. Є кущики і менші, і більші. Треба це все удаляти. Ось такі квітки вже. Ось тут не придивилася вже ягідка, тож треба буде пройтися. Це гарний сорт. Тут далі йде 13-10. Теж таку крупну ягідку дає. Ягідка солодка, смачна. Ну, вона ще не дозріла так, як треба. Я її раніше куштувала, тому що оцю можна скуштувати. Ось яка вона. Така вона всередині. Ну, дуже смачна, запашна і не тверда ягідка. Це сорт 1310 під номером. Отак, квіточки я удаляю, де ягідка там залишу.
Тому що вже така пора, треба готуватися до холоду, щоб не стягувало кущики. Далі йде у мене сорт Петра, дає гарно вуса. Бачите, скільки вже, о, вже поліз вус кудись. Такі вони. Ось так я трошки. Це сорт Петра. Теж ягідка не маленька, ягідка смачна цього сорту. Ця ягідка солодка. Ну, вона не тверда, але не м'яка. Смачна ягідка. Вусів, бачите, багато є у нього. Сорт Петра. Далі йде мій калас. Калас почав вуса пускати на новому місці. Ну, я його розводжу тільки. Це в мене сорт Сізоже, я його ще не спробувала. Ягідка зелена і Шарлота. Теж не пробувала я ще. Далі сорт Едвіна. Це гарний сорт. Ну, я ще ягідки не куштувала. Попробую сьогодні покуштувати. Тут вона ще така бліденька, ще не буду її зривати. Я обривала квітоноси. Квітоноси знову є. Немало їх. Це теж постійного плодоношення. Ось квітка. Це все треба удаляти, вони вилазять наново. Крупні такі. Ось такі вони. От ще починає тільки вилазити. От яка ягідка. Цю ягідку я дивлюся, котра краща. Тут є ще. От. Ця більше, напевне, доспіла і її зриваю. Буду перший раз кушати. Попробую.
Солодка, смачна, соковита. Така Едвіна. Ось бачите, які ягідки. Ну, я думаю, навесні, так як навесні вони кращі. Хоч і зараз непогані. От ці квітоноси мені приходиться обривати. Буду ставити на вкорінення, вусів вже є немало. Хочу показати ще такий сорт. Купувала я його і мене обманули. Купувала як Аліну. Ну, він мені схожий на румбу. Вуса я повирізаю, а його залишу, попробую. Тут небагато його було, 20 кущиків. То його залишу, буду бачити, що за сорт. Ці тільки підживила, буряни прополола, у нас дощик падав. Вчора цілу ніч падав і вдень був дрібненький, то земля намокла. Такі квітоноси, такі грубенькі. Ось скільки я нарвала квіточок. Ну, могли бути ягідки. Но зараз осінь, і щоб кущики були крепкіші, то я їх зриваю. І так я буду брати ще розсаду. То все. Дякую, друзі, за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба. До зустрічі на каналі.